Всім привіт! Ми вітаємо вас на каналі @АмстафБоря. Давайте знайомитись. Це Борька по паспорту Вінтершторм Глорія Вей, він же Горобчик. Я Таня, мама Борі. А це Поля, моя доця, старша сестричка Борьки. Поля навчається в 7 класі. А ще у нас є тато Юрій, але тато наш постійно на роботі, заробляє нам гроші, щоб ми їх тратили. Борька народився 1 листопада 2023 року. 4 січня чоловік зробив мені приємний подарунок. Купив Борьку, зробив сюрприз, нічого не сказав і привіз його додому. Через деякий час я створила Борі на Тіктоці канал, і я навіть не думала, що так буде багато переглядів, підписників. За пару місяців у Борі вже більше 8 тисяч підписників. Борьку нашого дуже люблять, підписуються на нього, вже підписники присилають йому подарунки. Ми живемо в місті Київ на лісовому масиві. І нам дуже класно, що в нас ось такий ліс, великий, здоровий. Борька в нас дуже активний. З 2 місяців, як з'явився у нас, гуляє постійно в лісі. Йому весело, йому класно. Борька наш харчується натуральними продуктами на натуралці. Коли ми взяли Борьку в заводчиків, Борька був на сухому кормі. Але потім він відмовився, коли спробував м'ясо, і ми повністю перейшли на натуралку. Ко мені, біжи до мами, молодець, слухняний хлопчик, давай йди джерочку дам, молодець. Вдома я сама сушу для Борі джерочки і беру завжди з собою на прогулянку. І коли Боря слухається, я йому дякую за те, що він слухняний хлопчик, слухає маму. Ну, а молодець, слухняний хлопчик. Також Борька приймає вітаміни, хондрики приймає вітаміни 6 в одному, там, де всі склади вітамінів, які потрібно йому приймати. Від кліщів ми приймаємо сімпаріку, глистуємо ми дронталом плюс. А ще Борька великий пилісос. Борька любить нюхати і хоче завжди щось прихватити на підлозі. Але ми контролюємо, щоб він нічого не наївся. Бери, бери цяцю, неси. Неси, хай неси, неси, неси. Неси, неси, молодець. Молодець, горобчик, молодець.
Боря, вони сюди йдемо.
Пошли, горобчик, пошли далі. Дорогі друзі, ми будемо вдячні дуже вам, особливо Боречка, коли ви будете підписуватись на наш канал, спостерігати за життям Борьки.
На нашому каналі ви можете дивитися, як Борька росте, як Борька грає, харчується. Все його життя. Підписуйтесь на канал, натискайте на колокольчик, на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ми будемо дуже вам вдячні. Всім гарного дня. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного, гарного дня. Обіймаємо вас.